В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» триває виборчий марафон. Рівно о 20:00 в Україні закрилися виборчі дільниці і почався підрахунок голосів. Соціологічні служби оприлюднили перші результати екзитполів. Ми їх почуємо вже за декілька секунд в нашому ефірі. Обговоримо з гостем студії, експертом з питань виборчого права, заслуженим юристом України Борисом Руснаком. А вже за півгодини у спецвипуску новин журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» розкажуть про те, як проходив другий тур виборів мера в Чернівцях. Отож зараз на прямому зв'язку з студією мій колега Павло Монахов. Павле, вітаю. Які результати екзитполів на цю годину?
Отже, вітаю Марино, вітаю усіх глядачів каналу Чернівецький промінь. Наразі ми маємо результати екзитполів, двох екзитполів, які проводилися у Чернівцях сьогодні, 15 листопада. Оголошуємо результати першого екзитполу – це громадська організація Інститут соціології імені Адама Маковецького. Згідно з їхніми дослідженнями, Олексій Павлович Каспрук набирає 59,3%, а Віталій Михайлішин, його конкурент, 40,7%. Це такі дані по інституту Маковецького. Ще один екзитпол, Чернівецький екзитпол 2015, який проводив Центр соціологічних досліджень філософсько-теологічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. І відповідно до нього Олексій Каспрук набирає 66,7%, а Віталій Михайлішин 31,81%. Нагадаємо, що це були результати Чернівецького екзитполу 2015, і бачимо, що трошки дані різняться по цих двох екзитполах, але очевидно, що лідирує нинішній міський голова міста Чернівців. Марино?
Дякую, Павле. Це був журналіст Павло Монахов з результатом екзитполів. Отож, Борисе Артемовичу, ми почули екзитполи та можемо зараз їх прокоментувати. Можемо зараз стверджувати, що мером міста Чернівців став Олексій Каспрук, чи все-таки можуть ще різнитися результати екзитполів із офіційним результатом?
Ну, я би остаточно стверджував після того, як отримаємо результати підрахунку голосів. <clears throat> Хоча з практики ми знаємо, що, як правило, вони суттєво не різняться. Я схильний більше довіряти першому результату. Мені здається, що він більш об'єктивний. Це вже і практика останніх виборів підтвердила. І мене ці результати, в принципі, особливо не дивують, бо з огляду на ту виборчу кампанію, яка тривала, на характер виборчої кампанії останні 2 тижні перед другим туром, то результати такі були очікувані.
Так, що ви можете зробити такі висновки?
<clears throat> Ну, дивіться, команду Віталія Михайлішина останні 2 тижні просто, я би сказав так, запресували. Ну, такої культури ведення виборчої кампанії я ще не спостерігав в Чернівцях. В Україні приклади були і жорсткіші, і більш небезпечні, ми з вами це знаємо, але в Чернівцях все-таки вибори завжди проходили більш толерантно і на більш такому цивілізованому рівні. Цьогоріч, особливо після виборів до міської ради, ну, до місцевих рад, між першим і другим туром ми з вами мали можливість спостерігати, чого тільки не було. Від обшуків, безпідставних і непотрібних, з моєї точки зору, як юриста, до підпалів і машин, і кладовищ, і все списували на одну команду, на команду, ну, суперника чинного міського голови. Ну, а простим смертним виборцям, людям важко розібратися в цих перипетіях. І я схильний думати, я ходив на вибори, ходив голосувати сам, дивився, хто прийшов на виборчі дільниці. Все-таки прийшли, перш за все, мої однолітки і плюс-мінус трохи старші, трохи молодші. Молодь, мені здається, цей раз на вибори переважно не пішла. Тобто ті, хто читають аналітику, хто можуть розібрати в ситуації, скоріше всього, на другий тур виборів не пішли, бо десь подивились на характер цієї виборчої кампанії і сказали, та пішли вони обидва. Даруйте за такий, може, вислів. Тому мені здається, що винуваті обидві команди і в такій низькій явці виборців, я думаю, ми про це сьогодні поговоримо. І це, звичайно, свій відбиток склало на результат, який демонструє нам екзитпол. Але може бути різниця, але я думаю, вона буде несуттєва.
Але така наднизька явка виборців в всіх містах країни спостерігається.
Ну, безперечно, ви розумієте, ситуація в країні, загальна ситуація соціально-політична, соціально-економічна, вона наклала свій відбиток на вибори, бо людей зараз не турбує те, про що говорили наші кандидати і в депутати, і в мери. Людей цікавлять самі нагальні потреби життєві сьогодні, а про них майже ніхто не говорив, про них ніхто не турбується. Тому люди і не пішли. Ми маємо яскраве підтвердження такого явища, яке в конституційному праві називається абсентеїзм. Він характерний не тільки для нашої країни, він характерний і для демократичних країн, коли виборці не йдуть на вибори. І я скажу, що є країни, не так багато їх, але є країни, зокрема до таких країн відноситься Італія, деякі інші, де для виборців є не виборче право, а виборчий обов'язок. І якщо виборець не йде і не голосує, то його або чекає публічне, скажімо, засудження, або навіть адміністративні штрафи, коли виборець не йде і не голосує. Ну це одиничні поки що країни запроваджують з огляду на абсентеїзм, з огляду на те, що виборці втрачають інтерес до політичної боротьби і не йдуть, і не голосують. Але якщо сказати про розвинуті демократичні країни, то там виборець настільки незалежний від влади, і тому йому байдуже, кого оберуть. А в нас все-таки влада такі має повноваження, такий набір повноважень, що він безпосередньо впливає на рівень нашого життя. І тому наші громадяни набагато більше залежать від влади, їм мало би бути не байдуже, хто прийде, яка влада прийде, чи вона прийде і буде працювати в наших інтересах, в інтересах громади, громадян, чи в інтересах своїх корупційних, особистих, корпоративних і так далі.
Щодо низької явки виборців, ви не повірите, але наші журналісти сьогодні на дільницях питали людей, і дехто навіть розповідав, що їхні сусіди, друзі, знайомі не знають, що другий тур виборів у Чернівцях.
<clears throat> Ну, я повинен підтвердити те, що я вже казав в одному з ефірів раніше, що, на превеликий жаль, Не дивлячись на те, що ця кампанія виборча за новими правилами, досить складними, досить заплутаними, досить незрозумілими проводилась і дуже скорочені терміни. Ще ні одна виборча кампанія до місцевих рад не тривала 2 місяці. 3 було, більше, ну 2 не було. Дільничні виборчі комісії створені за 15 днів до голосування. Такого ще не було. За 40, за 45, ну не за 15. А інформаційно-просвітницької кампанії в засобах масової інформації, в зовнішній агітації майже не було. Тобто роз'яснення виборцям, що це за нові правила, як за ними голосувати і так далі, майже не було. Тому справді, що люди просто, можливо, і не знали про те, що повинен бути другий тур. Я з цим погоджуюсь.
А ті люди, котрі знали про другий тур, все-таки чекали дебатів.
Ну, справді, розумієте, ну, все-таки Чернівці це не є маленьке село, це велике європейське місто, ми так його любимо називати. І, звичайно, в тій ситуації, яка склалась у місті, а вона непроста, і той, і той були при владі, і той, і той керували містом. І, звичайно, годилося би їм, ну, на наш розсуд подати свої програми, бачення розвитку нашого міста. Каспрук взагалі сказав, я йду з тою програмою, з якою я вже йшов. Я, наприклад, її не пам'ятаю. Я що, повинен пам'ятати півторарічної давнини, яку програму він там мав? Він полінився навіть озвучити хоч якісь, ну, основні штрихи цієї. Ну, Михайлішин намагався, десь були в них кроки. Ну, скажімо, можна сперечатись, наскільки вони реальні, наскільки вони популістські чи не популістські, але було намагання щось запропонувати. Але, ну, Михайлішин, наскільки я бачив, нібито намагався і готовий був до дебатів. І, звичайно, що найкраще, найефективніше донести до виборця, ну, свою, так би мовити, спроможність керувати містом, це би показали, звичайно, дебати. Причому дебати ще якби і за участю нас, виборців, щоб ми мали право поставити у прямому ефірі запитання, побачити, як він розуміє, як він відповідає і так далі.
Угу. Звичайно.
Відмовився Олексій Павлович і, на жаль, не було.
Отут не зрозуміло, чому.
Годилось би прописати в законі як обов'язкове це правило, проводити дебат, по крайній мірі, в крупних містах.
Обов'язково, я думаю, ви зі мною погодитеся, має бути передвиборча програма.
Безперечно.
Обов'язково участь у дебатах.
Ну, можна не вимагати виборчої програми від сільського депутата, правда? Від депутата сільської ради. Напевно, <laughs> ну, допустимо, ну, а в місті, в крупному місті, ну, звичайно, є дуже багато проблем.
Ну чому? Я навіть тут не погоджуся.
Ви розумієте, що от я об'їздив всю Україну з навчальними семінарами. Я вже говорив в ефірі, що я не бачив жодної проблеми на бігбордах, сітілайтах і так далі. Всі загальнонаціональні проблеми, тобто у партій політичних або не було розуміння, яка проблематика характерна для місцевого самоврядування, або вони навмисне проводили репетицію майбутньої, напевно, позачергової парламентської виборчої кампанії. Таке враження склалося не тільки в мене. Але з іншого боку, розумієте, я не бачив розуміння проблем, які стоять сьогодні перед населеним пунктом, містами, перед місцевим самоврядуванням. Ні один кандидат, ні в депутати, ні на посади сільських, селищних, міських голів їх не озвучив, бо, по-перше, йому не створили для цього, ну, умови, якби він знав, що він зобов'язаний подати програму, озвучити, оприлюднити десь в ефірі, виступити в прямих дебатах зі своїми конкурентами, то, напевно, він би Ну, намагався хоч розібрати всі проблематиці. А так раз не треба, то для чого?
Ось.
Сказав якісь пару тез симпатичних там і так далі. У нас дуже багато серйозних проблем в місті Чернівцях. Дуже багато. Візьміть, починаючи від водоканалу, я вже не кажу про аеропорт, у нас зношені мережі, у нас житлово-комунальна сфера запущена, у нас старі будинки, у нас до цих пір не передали їх, не створені ОСББ, а вже прийняті зміни до закону, що скоро або насильно передадуть управління якимось компаніям і так далі. Роз'яснювальної роботи абсолютно серед населення нема, організаційної роботи нема. Це все мала би робити влада, міська рада, тим більше, що районні ради вона скасувала, лишила тільки себе любиму. Але нема цієї роботи, нема розуміння цієї проблематики. Ні один з кандидатів в мери, а їх було чимало, ну я не чув, щоб озвучив комплекс весь цих проблем і головне шляхи їх розв'язання, на превеликий жаль.
Ми зараз з вами, Борис Артемовичу, продовжимо нашу розмову, але зараз моя колега Наталка Гатеш на прямому зв'язку зі студією із міської ТВК. Вона розповість свіжу інформацію щодо проведення другого туру виборів мера в Чернівцях.
Вітаю, студія. Поруч зі мною наразі голова Чернівецької ТВК Сергій Бостан. Тож запитаємо в нього, яка на цю годину вже виборча картина, оскільки голосування вже завершилось, виборчі дільниці вже закриті. Отож, пане Сергію, що ви можете сказати, яка ситуація наразі?
Повторне голосування в Чернівцях відбулося в межах чинного законодавства, без значних порушень. Все відбулося спокійно, всі дільничі виборчі комісії відкрилися вчасно, відпрацювали без порушень режиму роботи, не було якихось таких позаштатних ситуацій. В принципі, можу сказати, що вибори в Чернівцях сьогодні відбулися досить спокійно. Варто відзначити, що явка виборців була не досить високою, хоча, в принципі, якщо порівнювати з повторним голосуванням на останніх президентських виборах, коли вони були, да, тобто другий тур, так само явка в другому турі завжди йде нижча. Зараз якраз ми зводимо явку станом на 20:00, тобто підсумкову. Останні дані, які в нас є, це поки на 18:00, і вона становить 26,35%. В принципі, вона приблизно десь така, як загальна по Україні, дещо нижча в порівнянні з іншими обласними центрами, де відбувається повторне голосування. Однак загалом варто відзначити, що вибори по факту відбулися, і приємно, що, незважаючи на те, що були дуже обмежені терміни для формування дільничих виборчих комісій, однак вони спрацювали на хорошому рівні. Зараз саме головне, щоб відповідно так само вони продовжили працювати під час підрахунку голосів.
Ви наголосили на тому, що була низька явка виборців, однак чи були порушення, тому що 25 жовтня тоді і представники ОПОРи, а також і члени ДВК, ТВК говорили про те, що були порушення. Наразі все спокійно пройшло, чи все ж таки є?
Ну, протягом всього дня ми спілкувалися, консультувалися і з спостерігачами від обох кандидатів, і від громадських організацій. Всі як один стверджують про те, що справді Вибори відбулися спокійно, значних порушень не було. Значить, сьогодні ми так само на брифінгу в обідню пору так само відзначали про те, що справді надто спокійно все відбулося і, слава Богу, що не було якихось таких позаштатних ситуацій, які приходилось би нам оперативно регулювати. Тобто, в принципі, можна стверджувати про те, що вибори відбулися. Зараз саме головне вже підрахувати і встановити результати якомога скоріше.
Наскільки я розумію, зараз залишається лише підрахувати голоси. Отож, як гадаєте, на яку годину, ну, будемо говорити, вночі, почнуть вже голови ДВК привозити, вже приносити результати?
Зважаючи на те, що, в принципі, тільки два кандидати беруть участь і явка низька, я думаю, що почнуть голови дільничих виборчих комісій спільно вже, ну, в складі делегації вже приходити до районних територіальних виборчих комісій протягом найближчого часу. Спецдільниці, я думаю, вони вже будуть готуватися в найближчу годину. А середні, великі дільниці, я думаю, десь за 3-4 години вже спокійно можуть здавати виборчу документацію, результати і протоколи підсумкові районним територіальним комісіям.
Пане Сергію, вам гарно дякую за інформацію. Студія.
Зі студією з міської ТВК ми продовжуємо з вами, Борис Артемовичу, розмову. У нас часто в Україні експерти кажуть, що головне не як голосують, а як рахують. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, приписують такий вислів товаришу Сталіну, який в 30-ті роки так сказав, що не важно, хто як голосує, а важно, хто считає голоса. Справді, ну, всі попередні вибори відзначались тим, що фальшувались результати голосування в виборчих комісіях. Хоча я маю честь проводити з ними заняття, всі вибори, які є по Україні, їжу, проводжу із членами дільничних комісій, з територіальних, і з окружними, і з спостерігачами. Коли кажуть членам комісії, про це, то вони обурюються і стверджують, що та ви що, то ні, ми не фальшуємо, а коли починаєш приводити конкретні приклади, у мене їх чимало. Ну, скажіть, будь ласка, от при всій повазі до Сергія Бостана, чого так довго рахували голоси по виборах міської ради? Які проблеми? В Польщі <clears throat> пройшли вибори і зразу на наступний день парламентські відомі результати. У нас чого 2 тижні рахували? Чогось рахували, бо у нас же задіяні і дільничні комісії, і є ще у нас 3 районні територіальні комісії, і міська територіальна. І <clears throat> коли я з одним знайомою своєю членом комісії територіальної кажу, чого так довго рахуєте з міською? Він каже, та от районні не привозять. Що значить не привозять? Що там рахувати? Районні комісії плюсують протоколи дільничних комісій. Там же набагато простіше, ніж рахувати бюлетені. В чому проблема? А треба було, очевидно, когось не влаштовували результати, і треба було так щось рахувати, щоб вирахувати правильно. І після цього були заяви, що от у нас вкрали голоси, у нас мало бути стільки-то, а стало стільки-то. Тому, на превеликий жаль, з огляду на кілька факторів. Перше, я сказав, дільничні виборчі комісії створені всього за 15 днів до виборів. Новий закон. Їх ніхто не вчив, ніхто не навчав. Якщо ще <clears throat> наші спонсори, так би мовити, зарубіжні фінансують навчання, бо я не від держави навчаю членів комісії, а це наші <clears throat> зарубіжні партнери дають гроші на навчання, держава не вважає за непотрібне навчати членів дільничних виборчих комісій, то членів дільничних комісій ми вчили, а територіальні створені із коліс почали працювати, їх взагалі ніхто не навчав. Їх не забезпечили ніякими методичними матеріалами вчасно і так далі. Тобто, з одного боку, необізнаність з процедурами, а якщо не знаєш процедур, то робиш так, як хтось підказує. А підказують, як правило, ну, зацікавлені люди, правда? З іншого боку, комісії формуються ким? Політичними партіями, тобто ті, які зацікавлені в результатах. Ну і, напевно, якось вони спонсоруються, заохочуються, чи члени комісії, інакше б вони не рвалися туди працювати. Тобто, розумієте, залежить ще від порядності, від чесності, від принциповості членів комісії, чи вони йдуть виконувати закон, чи вони йдуть виконувати певне замовлення. Тобто і інші фактори є, а ще є тиск, підкуп і так далі, ми про це знаємо. І, звичайно, що є, безперечно, і я розумію тих, хто обурюється, що ми не фальшуємо, це не значить, що всі фальшують. Безперечно, очевидно, все-таки переважна більшість людей у нас порядні і чесно працюють. Але то й не треба, щоб всі фальшували. Розумієте, коли різниця невелика в голосах, в кількості голосів, важливо десь мати дві-три позиції, дві-три виборчі дільниці, де сфальшувати, і все. Я сам брав участь у виборах і знаю, коли ми добились перерахунку голосів, то в протоколі взяли, там було написано 353, одиничку спереду додали і 1000 голосів зразу додали. Тобто це не складно робити. І дуже багато відпрацьованих технологій. На превеликий жаль, на всіх виборах, які були в Україні, крім, можливо, самих перших, коли Україна здобула незалежність, на всіх виборах фальшують, і чим далі, тим більше і більше і більше. Чому? На кожні вибори нові правила. Бо сам законодавець новими правилами створює умови для фальшування.
Створюється умов для фальшування.
Да, бо законодавець завжди під себе, під владу виписує процедури так, щоб можна було сфальшувати. Не було б інакше потреби на кожні вибори приймати новий закон.
Як гадаєте, зараз виборче законодавство будуть ще раз змінювати? Ну, зважаючи на низьку явку виборців, напевно, треба все ж таки щось робити.
Ну, ви розумієте, що завжди випробовують. Це ж влада випробовує, пише нові правила і дивиться, як спрацювало, не спрацювало. Звичайно, його змінювати треба, хоча б тому, що він негодящий закон. І ми всі експерти, не було, я не чув, не читав думку жодного експерта, справжнього експерта з виборчого права, щоб він похвалив цей закон. Всі його критикували. Як кажуть, не критикував його тільки лінивий. Тому, звичайно, ті процедури, що тут прописані, особливо з підрахунку голосів. Ну, скажіть, будь ласка, хто придумав порівнювати результати не в голосах абсолютних поданих за кандидата, а у відсотках? Ну всі ж розуміють, що вага відсотка на кожному окрузі різна. То навіть казали, що створити внутріпартійну конкуренцію. Ну це не внутріпартійна конкуренція, а внутріпартійний колот. Бо за вас 2000 проголосувало, за мене 1,5, але у мене відсоток вищий, я став депутатом, ви ні, то де ж це конкуренція? Розумієте, тобто тут багато таких норм прописано, по-перше, заплутано. Мені до сьогоднішнього дня дзвонять з різних областей, бо є такі ще, що не визначились, бо переміг і там, і там, а куди йти, а як йти, не чітко норми прописані, бо ну, написано дуже багато таких процедур, що заплутали. Заплутали не тільки виборця, заплутали навіть тих, хто йшов до влади, хто організовував вибори, тобто всі, хто так чи інакше причетний до виборчого процесу, заплутались, бо не мали часу розібратись, і дуже багато було є в цьому законі заплутаних норм, в яких важко було розібратись на перших порах і нам, фахівцям-експертам, на превеликий жаль.
Борисе Артемовичу, ваша думка, можливо, все-таки варто запровадити певний відбір кандидатів на посаду міського голови?
<clears throat> Я прочитав недавно думку Руслани, нашої співачки. Вона говорить про відбір кандидатів в президенти, і вона каже, що я би спочатку всіх, хто хоче балотуватись в президентів, значить, надіслала би до них там зо 2-3 десятка сильних експертів, щоб вони їх добре попитали по всіх проблемах життя нашої держави, і тільки тих, хто, ну, своєрідний іспит провести з ними на знання проблем держави, на <clears throat> вміння приймати управлінські важливі державні рішення, на <clears throat> знання норм міжнародного права і так далі. І так далі. Я у свій час, коли був начальником юридичного відділу обласної державної адміністрації, також вносив такі пропозиції, тоді мене просто висміяли мої колеги, а я пропонував проводити вибори в два тури. В першому турі перевіряти всіх кандидатів на, ну, провести своєрідне тестування. Сьогодні це модно, сьогодні тестують всіх. Бачите, будь-яка реформа, яка стосується кадрової проблеми, чи то судді, чи то виконавча влада і так далі, скрізь передбачається конкурс і перш за все тестування, шляхом тестування.
Угу.
Тобто перевірити, ну, знання, рівень інтелекту і так далі того кандидата, який, що таке вибори? Ми ж обираємо собі владу від якості роботи, від якої залежить якість нашого життя. То чому владу йде хто попало? І ніякого відбору справді немає, якісного відбору з точки зору його професійної придатності, культури, розвитку інтелекту та загального розвитку, звичайно.
Та й загальний розвиток, так.
Подивіться до парламенту, хто там проходить. Ну, соромно інколи дивитись, або як ти голосував? Ну, кнопочку нажав зелену, мій земляк так сказав. Тому, звичайно, що з огляду на дуже низький рівень політичної культури, низький рівень політичної боротьби, напевно, все-таки треба було би запровадити якісь от елементи тестування для кандидатів у депутати всіх рівнів і внести зміни до Конституції, я з собою завжди ношу, бо тут навіть кандидат в президенти і кандидат в народні депутати навіть не повинен мати вищої освіти, нема вимоги. Це в ніякі рамки, це державні діячі, політики. Тобто на будь-яку роботу для того, щоб ти влаштувався, треба, щоб ти мав диплом, відповідне, ну, звичайно.
Угу. Так це перше питання, яке тобі роботодавець надає.
А політики, виявляється, ніякої ні освіти не треба, ні інтелекту, нічого. Головне, щоб були гроші і було бажання красти. Тобто клептоманія у нас саме головна ознака, щоб дорватися до влади і розкрадати державне майно. Звичайно, я з вами погоджуюсь, що, ну, життя підказує, що, очевидно, треба запровадити, бо це ж також це влада представницька, це влада, яка ухвалює рішення. Якщо виконавчу владу беруть шляхом тестування, проводять іспити в судову владу, то чому представницьку владу має йти, хто попало, не маючи абсолютно ніяких даних для цього? Я з вами погоджуюсь.
Ну, навіть зараз так, зрозуміти, хто такий мер міста. Так від нього залежить все, що відбувається в місті.
<clears throat> Якщо говорити про мера міста, то практично вся влада в місті зосереджена в руках міського голови. Я вже говорив на деяких ефірах, ще раз коротенько повторю, дивіться, є ніби три структури влади в місті. Є міська рада, це депутати, є виконавчий комітет міської ради, який за пропозицією міського голови формує рада, і є сам міський голова, який є найвищою посадовою особою в системі місцевого самоврядування, він же очолює виконавчий комітет, і він має цілу низку повноважень як міський голова, які він особисто вирішує. Він розпоряджається бюджетом, він призначає і звільняє на посади всіх і чиновників, і керівників комунальних підприємств. Він скликає сесію, він формує порядок денний, він головує на засіданнях ради, він підписує або не підписує рішення. Так, тобто вся влада зосереджена в руках мера, все решту то декорації. І тому я вже на різних рівнях, мені доводиться брати участь в різних імпрезах стосовно формування нашої влади, пропонував, що треба міняти цю модель місцевого самоврядування на рівні села, селище, місто. Не треба нам формувати князя місцевого. Нам треба справді, щоб була система стримувань противаг, щоб рада була повноцінним органом місцевого самоврядування своїм головою, а не той, хто очолює виконавчу владу, він же головує на сесії ради. Тобто рада фактично голови немає. Свого голови немає. Поїдьте в ту ж Польщу, яку ми завжди беремо до прикладу. Там на всіх рівнях рада має свого голову. Є окремо керівник виконавчої влади, місцевого самоврядування має на увазі, а є голова ради. Тобто там рада, повноцінний орган представницький. А тут залежить від того, як голова буде себе вести, рада буде або конструктивно працювати, або деструктивно. Ми бачили і те, і друге. І я маю великі сумніви, чи вновь сформована рада буде конструктивно працювати під головуванням міського голови Каспрука. Поживемо, побачимо.
Ну, ми вже будемо мати змогу це все бачити. Я хочу повернутися зараз знову до виборів і от вас спитати, як ви оцінюєте те, що на час виборчої кампанії мер міста Олексій Каспрук не пішов у відпустку?
Я негативно до цього ставлюся, бо Олексій Павлович порушував не один раз закон про місцеві вибори. Закон дає право висвітлювати діяльність посадової особи, службову діяльність, але щоб вона ніяк не містила елементи передвиборчої агітації і так далі, щоб не було супроводження відео, фото і так далі, сюжетів, які би розкривали його діяльність як кандидата. Скажіть, будь ласка, чи цікаво чинному меру, який вже, скажімо, складає повноваження, збирати керівників політичних партій, не всіх, а тих, хто подобається, щось підписувати якісь, значить, нібито там угоди з ними і так далі, чи засуджувати своїх конкурентів на прес-брифінгах, на прес-конференціях і так далі. Це хіба службова діяльність? А скільки такого демонстрував Олексій Павлович? А це все заборонено законом про місцеві вибори. Тобто не вміють у нас посадові особи, на превеликий жаль, закон не зобов'язує йти в відпустку, а дає право піти у відпустку і повноцінно займатися передвиборною агітацією.
Угу.
Тобто, бо тяжко суміщати одне з другим. Олексій Павлович, це не тільки він один, дуже активно використовував те і друге, і тому тяжко було розібрати, де ж його службова діяльність, а де його передвиборна агітація. Я багато випадків бачив Прямого порушення з боку Олексія Павловича норм виборчого законодавства в частині передвиборчої агітації. Він плутав службову діяльність з передвиборною агітацією. Це закон забороняє. Тому коректно було би, звичайно, піти в відпустку і щоб не було ніяких закидів, і вести передвиборну агітацію. Це було би коректно і красиво, але він цього не зробив.
Не так багато у нас часу залишається до завершення програми, ну буквально 2 хвилиночки. Я хочу зараз вам надати слово і, можливо, на позитивній ноті завершити нашу з вами розмову. Чого зараз чернівчанам очікувати? Яких результатів другого туру?
Я би хотів побажати тим, хто стає владою новою. Ну, якщо підтвердиться екзитпол, і, напевно, підтвердиться, що Олексій Павлович вдруге стане міським головою, непрості стосунки можуть склатися з огляду того тону, який він задав між першим і другим туром. Я не схвалюю <clears throat> це, що він робив. Тобто нелегко йому буде налагодити конструктивну співпрацю зі своїми колегами-депутатами. Але я би закликав і його, і депутатів, незалежно від яких політичних сил вони обрані, пам'ятати про те, що політикою в місті займатися не треба. Політикою хай займається в парламенті, в уряді і так далі. Для цього є політики. Тут треба займатися проблемами міста. Їх можна успішно вирішити тільки якщо співпрацювати, якщо знаходити конструктивну співпрацю. Не перемагати один одного, не боротися один з одним, не мстити один одному, а співпрацювати. І тон, звичайно, повинен задати міський голова. Якщо вдасться Олексію Павловичу, от це критика, але дружня критика, він не любить критику, не сприймає, але я ще раз, як старший за віком, як людина, яка працювала в владі і знає, про що говорить, я би рекомендував йому забути все, що було, і зібрати депутатів, сказати так, то, що було, перегорнули, сьогодні з чистого листа починаємо роботу, бо від нас чернівчани чекають конкретних справ. Всі ідеї сприймаю, незалежно від якої партії ви обрані, давайте ідеї на стіл, методи їх вирішення, шляхи вирішення і вирішуємо, щоб чернівчани не жалкували за той вибір, який вони зробили. От цього я хочу побажати нашій владі. Ну, а виборцям, якщо хтось потім буде кусати собі лікоть, що не за того проголосував, ну треба нам нарешті вчитись, читати, аналізувати, оцінювати. Зараз є багато засобів, багато джерел інформації, треба не лінуватись, читати її, оцінювати і правильний вибір робити.
Борисе Артемовичу, спасибі вам за те, що стали гостем нашої студії.
Будь ласка.
Нагадаю, сьогодні спілкувалися з експертом з питань виборчого права, заслуженим юристом України Борисом Руснаком. Зараз спецвипуск новин про те, як проходив другий тур виборів мера у Чернівцях.